По-перше, що Сибіга здивував, ще вчора він заявив, каже, це ж подвиг, на який не готові росіяни. Зеленський не побоявся поїхати в Стамбул на зустріч з Путіним. І для мене, знаєте, там, типа, ну, у нас в Збройних силах України сотні тисяч хлопців не бояться виходити на ноль. А навпаки, багато хто захотів би помінятися з Володимиром Олександровичем, поїхати в Стамбул і надавати по роже Путіну. От, тут це ж просто щастя якесь, але виявляється, що справжній героїзм не на ноль вийти. Поїхати, не злякатися на зустріч поїхати з Путіним. Ну, я не знаю, чим думає Сибіга, кажуть, про нього казали, що професіонал, але коли, ну, вони такі перебори роблять, тобто роблять, героїзують те, що, ну, я не знаю, це воно, звичайно, я от студентам дуже часто розказую такі речі. Я кажу, що у нас оцінювання, в тому числі і людей, да, іде за різними ознаками. Ну, от мені ж ніхто не каже: "Вітя, ти молодець, поїв", да? А дитині, якщо вона там 3 чи 4 рочки, там, ти молодець, ти так гарно поїв, а мене гадство ніхто не похвалить. Да? Там, дитині, яка там в 3 роки на горшок сама ходить, кажуть: "От молодець", а мене не хвалять. І то есть, ну, навіщо Володимира Олександровича хвалить за виконання, ну, якихось там, ну, зрозумілих природних обов'язків президента, їхати на перемовини? Чому робить з цього героїзм? Не знаю. Для мене, очевидно, це побудування культу особи Зеленського, який будує вся його команда. І там героїзувати, о божечки ж. Тепер інше. Звичайно, зараз Путін може не поїхати і сказати, так якщо ж їде Зеленський, а він же ж вони ж там видали кучу всяких нормативок, що забороняють перемовлятися з Путіним. Ну, Путін скаже: "Я й не поїду, говоріть з моїм конем, з Лавровим, там, ну, чи з кимсь когось пришлють". Незрозуміло, який буде статус Зеленського, тому що, ну, по ідеї, приїде він, приїде Сибіга, Єрмак в Стамбул, і може виявитися так, що Путін не приїхав. Ну, тоді ж і Зеленського, і тим більше Трампу не з руки. Да? От Трамп приїде, якщо це буде погодження, що приїжджає Путін, приїжджає Трамп. Чому? Тому що для Путіна перемовник Трамп. Путін всю дорогу виставляє, що, як він каже, київський режим і його западні куратори.
Тобто він хоче ж з куратором говорити, щоб принизити таким чином Зеленського. І тому вони, можливо, сказали Трампу, що ми готові перемовлятися, але з ким? Ми готові з кураторами Зеленського перемовлятися, да? І таким чином принизить. І тобто поява Трампа це буде якби в якій іпостасі буде Зеленський. Тоді дійсно всі всякі Скабєєви, Соловйови виставлять, що от, ну, Трамп приїхав домовлятися про замороження конфлікту з Путіним, а Вова такий, ну, збоку, там, пристяжний, там, типа, васал, там, ну, вони, понятно, що якось будуть намагатися применшувати роль і позицію Зеленського. Хоча тут це все від лукавого, тому що от ми можемо, наприклад, сказати, це без прив'язки до прізвища, але президента України на похоронах Папи Римського спеціально посадили в перший ряд. І це посадили ж не Зеленського, а президента України, щоб наші глядачі розрізняли, що є інституція, і з поваги до України саджають отак. А Путіна ніхто ж і не запрошував туди, ну, як, власне, і нікуди не запрошують, тому що він, да, для Сі Цзіньпіня він там рукопожатний, але для нормальних людей ні. Але знову ж, Путін чому може приїхати до Стамбула? Щоб показати, що він рукопожатний для Трампа і рукопожатний для Ердогана. От, і щоб це побачив весь світ. І щоб весь світ побачив, що він говорить з кураторами, типа київського режиму. Ще раз, ми то розуміємо, що це спеціально робиться, і що Трампу, можливо, не треба їхати, що, можливо, був би варіант, Зеленський приїздить, от, ну, наприклад, варіант Зеленський приїздить, але Путін ні, присилає лошадь свою. От, і тоді Зеленський, ну, десь обідає з Ердоганом, говорять про щось інше, десь ходять, ленточки перерізають, якісь відвідують якісь заводи, умовно, де робляться байрактари. Ну, понятно, байрактари вже не робляться і не потрібні, але мається на увазі, ну, щось там, чимсь зайнятися себе, типу офіційний візит. А з Лавровим на перемовини виходить Сибіга і Єрмак. Але знову ж, Лавров може спитати, а хто такий Єрмак? Ну, хто такий Єрмак? От, і тому перемовини мають іти там, де голови делегацій, міністри закордонних справ, а Єрмак їм має чайок робити або каву. Да?
От. А не навпаки, як було, коли, пам'ятаєте, коли перемовлявся, ну, перемовини йшли Сіярто і Єрмак в Ужгороді чи в Мукачево, ну, десь в Закарпатті, не пам'ятаю. А тоді ще Кулеба робив їм каву. І це прям показали. І для мене це було це твою дивізію, Боже, як можна опустити саму інституцію, ну, то це, ну, я не знаю, в п'ятірці головних осіб держави це міністр закордонних справ, да? Ну, умовно, по ранжиру. Президент, голова Верховної Ради, прем'єр-міністр, все, четвертий, по ідеї, міністр закордонних справ, четвертий в ієрархії, а аж ніяк не директор Офісу президента. Ну, але у нас отак поставлено. І знову ж, хто буде?
Ну, слухайте, Володимир Зеленський дав згоду на те, щоб поїхати до Стамбулу ж після твіту Дональда Трампа.
Трампа, да.
Зразу причому. Причому Трамп великими буквами капсом написав: рекомендую, негайно треба зустрітися, негайно поїхати.
Ну, правильно, це знову ж, це закинули, це Трампу росіяни, що там, типа, хочете миру, ну окей, хай приїздить. Але знову ж, Путін не приїде до Зеленського. Ну, то що, щоб показати, що не то пальто, щоб принизити. Треба розуміти, що чому, що Путін показує, що він готовий вирішувати проблеми з Сі Цзіньпіном і Трампом, що взагалі мрія Путіна це була б, ну, от сама, сама, сама мрія, це щоб вони зустрілись взагалі не в Стамбулі, а десь в Ялті, Сі Цзіньпін, Путін і Трамп. І на троїх, як 80 років тому в Потсдамі чи в Ялті, знов поділили світ. Ось голубая мечта Путіна. І понятно, що Трампу не треба вестися на це. Але ж Трамп може повестися чому? Тому що а він сам десь так вважає, що зібрались троє головних у світі, та й поділили там, що де, хто кому як, і хто кому Рабінович, і почем в Одесі рубероїд, да, як то кажуть. От, і це дійсно, ну, якби це позиція, внутрішня позиція Трампа. Ну, я сподіваюся, що там є люди, які йому можуть розказати не те, що хочеться Трампу почути, тому що проблема Трампа і Сполучених Штатів, а Сполучені Штати як лідер цивілізованого світу, тобто для всіх цивілізованих країн, проблема та ж сама, що і проблема в Україні. Да? Ну, ми Звичайно, не порівнянні можливості Сполучених Штатів і України, але все одно, ну, Україна теж геополітичний гравець з огляду на те, що у нас є Збройні Сили України, вони по носу щелкають Второї армії міра. Да? От, і тому нехтувати Україною теж не можна. Так от, проблеми цивілізації в тому, що Трамп прислухається до тих, хто йому говорить те, що він хоче почути. Зовсім так само, як і Зеленський прислухається не до тих, хто скаже: "Владимир Олександрович, дурня, зроби отак, отак, отак". Але ж це ж йому ж, ну там, типа, як там, типа, без уважения, да, как челобитную царю подаешь, да, ну він же ж уже ж там виріс, там же ж корона вже ж така. От, і тому ця проблема є і в Україні, і в Сполучених Штатах, що Трампу його команда підігрує дуже сильно. І раз Трамп хоче все-таки ще Нобелівку, і тут і Путін його це тягає. Ми ж бачимо, як оце як ото професійний рибалка сома витягує, да, трошки попусте, потім знов тягне, трошки попусте, знов тягне. Я кілька разів бачив таких випадків, коли, ну, півметрового, умовно, там майже метрового сома із сейма витягали, от при мені, професійні рибалки. Я там, якщо і брав, то таких манюсіньких. А професіонали саме так, трошки відпусте і тягне. І це, блін, Путін, ну, як от кілька моїх друзів на Сейму чи на Десні. Це легко. От, так що десь таку ситуацію ми бачимо. І треба на цьому розумітися. Немає у мене рецепта, то, що ми не знаємо, про що, у нас немає інформації, щоб сказати, точно підказати Володимиру Олександровичу, як діяти. Тому що якщо їдуть Трамп і Путін, і вони домовились, то це зовсім інше кіно, ніж їдуть Зеленський, а Путін не приїде. А, допустим, варіант, який я не вірю, наприклад, а якщо приїжджають, як себе вести? Це ж камери, тиснуть руку, не тиснуть. Ну, в общем, от, да.
Дивіться, що мене турбує в цій ситуації. Мене турбує те, що буквально за декілька днів до цього помічник Путіна Ушаков сказав про те, що перемовини Вони хочуть перемовин з урахуванням позицій 22-го року в Стамбулі.
Так.
Тобто те, на чому вони там зупинились. Мені цікаво, а що це за позиції? Так, нам зливали якісь документи, зливали якісь позиції, можливо, і самі росіяни зливали. Нам українська влада цих позицій не показувала.
Ніхто не показував, да. Але між тим, воно ж було і в західній пресі, і мало того, українська влада і не спростувала це. Вона не сказала, що The Economist, там New York Times, що вони помиляються, що зовсім такого не було, що Арахамія.
І не спростували. Тепер питання, а про що ви домовлялися за спиною?
А ми можемо сказати, і це зрада-зрадонька. Це зрада-зрадонька. Перше, ну, Україна без НАТО, це зрозуміло, що це варіант, який зараз на столі, і це варіант, до якого нас примушує Трамп. Але ще ж крім того, 85 тисяч війська, це замість мільйона зараз в ЗСУ, і це замість 220 тисяч, з якими ми зустріли війну, ну, велике вторгнення, да, лютий 22-го року. Було 220 тисяч. От, і ми повинні розуміти, що будь-які спроби Росії впливати на те, що якою будь нашій армії, це вже не суверенний вибір. Да? Ну, навіть по НАТО, там, типа, чому Росія мусить ну, вирішувати, куди нам вступати, а куди не вступати. От, але між тим тут вибір не наш і не Росії, а просто Трамп і Захід може сказати, окей, там, типа, да, що там, поки, ну, принаймні Трамп може сказати, поки я президент, ніякої України в НАТО не буде. Але ж по армії, по НАТО, а далі ще яка тема? Що ще ж вимагають і що значно обмежує суверенітет України, да? Це, наприклад, такі речі, як там, типа, второй государственный, тоді ж це було на столі. Зрозуміло, що зараз цього не ратифікує такі зміни до такого закону ні цей парламент, ні тим більше наступний, який буде точно патріотичніший. Тобто це неможливо зробити процедурно, і про це треба говорити. Що там тоді, те, що ліпив тоді Арахамія, я не знаю, хто йому там клістірну трубку і куди вставляли, що він таке підписував, але це ж єресь. От, знову ж, що Росіюшка ще хоче по великому рахунку. Ну да, зараз у них там вони ж хочуть визнання, тоді воно було визнання Крима і Донбаса російськими. Зараз понятно, що ще там Херсона і Запоріжжя. Це теж обмеження суверенітету України, цього бути не може. Але дуже часто от там є ті пункти, про які рідко говорять. От я зараз дивлюсь, ну рідко коли говорять, а я впевнений, що в кулуарах це основні, повторюсь, основні питання. А саме, Росія <coughs> хоче, щоб відмінили санкції, повернули заморожені активи і мало того, щоб Україна спеціальним законом ввела позицію, що вона відмовляється судитися з Росією, ну, тобто вимагати репарацій. І це було якраз в Стамбулі 22. Ну, тепер будемо називати його Стамбул 1, тому що це буде Стамбул 2 вже. Да? І Стамбул 1 через це катастрофа. Тобто, типа, Росія не відповість, і Росія хоче, щоб ми це визнали, щоб ми прийняли цей закон. Такий закон прийнятий не буде в Україні. І це треба пояснити Трампу, тому що Путін скаже: окей, ну тоді ми вмиваємо руки. І Трамп може тиснути знову не на Путіна, а на нас, що там приймайте такий закон. А як прийняти такий закон? Ну це буде, ну понятно, що це для Зеленського буде кінець політичної кар'єри, там, типу, що для такої нації, яка свій до свого по своє взагалі, ну я в гарному розумінні, щоб там куркульської нації, да, і там, типа, це наше, вони украли наше, або вони наше зруйнували і не заплатять за це. Ні, Володимир Олександрович, такий мир нам не потрібен. Це не мирна угода. І тому Зеленський мусить їхати з якимись червоними лініями, і це мусить бути пояснено Трампу. Тому по великому рахунку, якщо вже приїздить Путін і Трамп, то Зеленський мусить сказати щось типу, знаєте, як в тому совєтському фільмі, це «Формула любви», там типа, так она же не сама придет, она с кузнецом придет. Типа, щоб ми прийшли з трьома своїми кузнецами, з чотирма, да, там Дуда, Стармер, Макрон і Мерц, і там Зеленський. А ось со мною приходять, ну ви ж свататься хотите, да, там, типа, по великому, якщо так уже отшутиваться. А то Трамп там напожимає руки, а тут прийдуть ще четверо дорослих, які скажуть, ні-ні-ні, які мусять сказати те, що от мені сподобалось, те, що Мерц сказав, що насправді найбільша економіка світу Не американська і не китайська, а Європа плюс Британія і Канада. Якщо взяти Європейський Союз плюс Британія і плюс Канада, друзі, ось найбільша економіка світу, ось найбільша потуга світу. А те, що військова потуга цієї сили поки що не відповідає економічній потугі, ну так це діло наживное.